Добрий день. Приїхав наступний автомобіль Opel Ampera, повний електрик. Приємного вишневого кольору, з чорними вставками по автомобілю. Оригінальні литі диски 17 розміру. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Автомобіль обладнаний заводськими релінгами зверху, що дозволяє вчепити бокс. Укомплектований двома зарядними пристроями домашньої зарядки, швидкісної зарядки. Батарея 64 кВт, яка дозволяє зробити пробіг 450-500 км. В зеркалах є датчики сліпих зон. В режимі рекуперації автомобіль здійснює зарядку батареї. За машинкою приїхали клієнти з Рівенської області забирати свій автомобіль. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
З Вараша, Рівненська область.
До Тернополя.
До Тернополя.
Оглянули машинку, сподобалось вам?
Так, автомобіль подивився, гарний автомобіль. Вибирали для дружини. Сподобався дуже колір, ну і чисто комплектація. Тому, товариство, раджу, переходьте на електромобілі, користуйтеся послугами Омельяна, давав йому завдаток 1500. Як то кажуть, все пройшло дуже вдало, дуже добре і швидко.
Що порекомендуєте ще нашим підписникам?
Пересідайте на електромобілі, товариство.
Це наше майбутнє.
<laughs> Так.
Вдалого вам користування автомобілем, задоволення від поїздок і до нових зустрічей.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.